Солодкі пряники, тістечка та інші смаколики – всі ці товари не просто десерти, а справді благодійні лоти, приготовані з любов'ю. Днями на базі Мукачівської загальноосвітньої школи №20 відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ.
Ми беремо участь не вперше. Діти знають, задля чого ми збираємось, кому ми допомагаємо. На жаль, дітки вже дорослі в 8 класі, і багато хто з них має свій досвід щодо війни в Україні, в когось знайомі, в когось родичі. І, звісно, вони хочуть бути небайдужими, а взяти участь у цій ярмарці. Всі кошти, які ми сьогодні вторгуємо, ми збираємо разом і на потреби наших захисників. Дирекція школи, я думаю, знайде найкращий спосіб, як допомогти нашим хлопцям та дівчатам.
Всі товари на прилавках діти виготовляли разом з батьками. Намагалися зробити смачно та гарно, адже продати хотілося усе.
Ми з сином готували ось такі патріотичні сосиски в тісті для того, щоб зібрати кошти на дрони, на допомогу, тому що це важливо. Це дуже важливо. Звичайно, він практично все робив сам, я тільки йому трішечки допомагала.
Кожен клас підготував власний стіл, який перетворився на маленьку крамницю. Школярі активно продають, креативно залучають покупців, кожен у своєму стилі.
У нас тут продається тірамісу в стаканчиках, попкорн, вафлі, соки, компот, зефір. В нас є дуже багато позицій. 7 В допомагає ЗСУ, і ти допоможи.
Робили нагетси. Ну і тепер продаємо для благодійного фонду, щоб нам дронів закупити, та й ми перемогли тих вонючих росіянців.
Ціни школярів встановлювали символічні. Головне, кажуть, долучитися до доброї справи. Адже у благодійності немає маленьких кроків, бо всі вони наближають велику мету – перемогу.
Ми, ну, дивіться, ми встановили ціни за продукти, скільки виходить, і десь електрика, всяке таке. У нас є сінабони, у нас є бутерброди з ікрою, піца, соки, попкорн, все, що, ну, багато чого.
Такі благодійні ярмарки вже стали доброю традицією для школи. Кілька разів на рік учні виходять на подвір'я, збирають донати та з нетерпінням чекають нових акцій. Адже, попри свій юний вік, добре розуміють, свобода має високу ціну.
Нам потрібно, щоб всі були живі, здорові, щоб всім було добре. Я дякую всім.